Минулої доби на Харківщині внаслідок ворожих ударів поранено п'ятьох людей, серед них п'ятнадцятирічна дитина. Також п'ятдесятисемирічна жінка та шістдесятиоднорічний чоловік дістали гостру реакцію на стрес. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено було приватні будинки, господарчі споруди, автомобілі та складські приміщення у Богодухівському, Куп'янському, Харківському та Лозівському районах. У Лозовій транзитний евакуаційний пункт прийняв сімдесят вісім людей. Загалом із початку роботи там зареєстровано понад дев'ятнадцять тисяч осіб, які шукали на підтримку та допомогу. Тривають роботи із відновлення пошкодженої інфраструктури та допомога людям. Шестеро людей дістали поранення внаслідок ворожих ударів по Запорізькій області впродовж минулої доби. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом російські війська атакували тридцять два населених пункти на Запоріжжі. Російські війська завдавали авіаційних ударів, атак безпілотними літальними апаратами, також артилерійських ударів, а також ударів із реактивних систем залпового вогню. Надійшло сімдесят чотири повідомлення про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Місцеві служби відновлюють пошкоджені об'єкти та надають допомогу постраждалим. І троє поранених внаслідок обстрілів Росії у Сумській, Великописарівській та Чернеччинській громадах Сумщини впродовж минулої доби. Про це повідомили у Національній поліції України. Російські війська обстріляли тридцять три населених пункти. Пошкоджено житлові будинки, лікарні, приватні об'єкти та транспорт. На місцях влучань працювали слідчо-оперативні групи поліції та вибухотехніки. Фіксують наслідки та збирають докази воєнних злочинів Російської Федерації. Ну і тим часом українська делегація вирушила до Женеви на новий раунд тристоронніх перемовин за участі України, Сполучених Штатів Америки та країни-агресорки Російської Федерації. Про це повідомив керівник Офісу президента Кирило Буданов, оприлюднивши фото разом із членами делегації на одній зі станцій засніжених. За його словами, ключове завдання – це забезпечити захист інтересів України під час перемовин у Женеві. В Офісі президента раніше підтвердили, що зустріч запланована на сімнадцяте-вісімнадцяте лютого, тобто завтра, післязавтра вона має відбуватися. Радник глави держави Дмитро Литвин також уточнив, що перемовини відбудуться саме у Швейцарії, хоча раніше розглядалася можливість, і вона проговорювалася, можливість того, що перемовини могли бути проведеними у Сполучених Штатах Америки, очевидно, там, де вони вже відбувалися, на, е, в Мар-а-Лаго, та вони відбувалися.
у Флориді. Спеціальна антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України повідомили про підозру екс-міністру енергетики України Герману Галущенку у справі «Мідас». Його підозрюють у відмиванні коштів та участі у злочинній організації. Повідомляють у Національному антикорупційному бюро України і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Зазначу, що учора, п'ятнадцятого лютого, Галущенка затримали під час спроби перетнути державний кордон України. Наразі тривають першочергові слідчі дії відповідно до вимог законодавства та санкцій суду. Деталі обіцяють оприлюднити вже згодом. Інших подробиць правоохоронці поки що не розголошують, і Галущенко публічну ситуацію не коментував. Нагадаю, що його відставка відбулася на тлі корупційного скандалу в енергетичній сфері і на плівках справі «Мідас», які були оголошені, озвучені, також лунало і його прізвище. До інших тем: у столиці після російської атаки дванадцятого лютого без теплопостачання залишається приблизно п'ятсот будинків. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. За його словами, одразу після удару без опалення було дві тисячі шістсот багатоповерхівок. Однак комунальникам вже вдалося відновити тепло у двох тисячах ста будинках. Лише за останню добу фахівцям вдалося підключити до тепла ще понад тисячу будинків. Міські служби працюють у цілодобовому режимі, аби якнайшвидше відновити теплопостачання в решті осель. Міська влада запевняє, що ліквідація наслідків атаки триває безперервно, і нагадає, що, за словами також керівництва міста, вчора столиця була підключена до електроенергії на дев'яносто п'ять відсотків. І це вперше за дуже тривалий час. Нагадаю, що перший масований удар по столиці цієї зими відбувся ще дев'ятого січня цього року. Під звуки оркестру просто на вокзалі у столиці розпочали серію концертів у межах українсько-американської ініціативи «Холодна зима двадцять двадцять шість. Київ і Сієтл разом». Сієтл – це штат, столиця штату Вашингтон. Музиканти виступатимуть у пунктах обігріву, аби підтримати киян у період відключень і холодів. Як класика об'єднує Київ і Сієтл, дізнавалася Діана Польова.
Замість шуму потягів – оркестрові акорди. У пункті незламності Центрального залізничного вокзалу Києва розпочався українсько-американський проєкт солідарності «Холодна зима двадцять двадцять шість. Київ і Сієтл разом». Це перший із щонайменше шести концертів, які до кінця лютого відбудуться у різних пунктах обігріву столиці.
Мешканка Київщини пані Валентина приїхала на столичний вокзал спеціально, щоб послухати музику.
Ну, чесно кажучи, я люблю класичну музику, мені подобається ейфорія, приємно, настрій гарний, дуже, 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 дуже.
На імпровізованій сцені оркестр «Київ Класик» під керівництвом артиста ЮНЕСКО в ім'я миру, народного артиста України Германа Макаренка. У програмі українська та американська класика від фольклорних мотивів до всесвітньо відомих творів.
Ми будемо виконувати українську і американську музику. Зрозуміло чому? Тому що це Україна, американський проєкт солідарності. Холодна зима дві тисячі двадцять шостого року, Київ, Сіетл разом. Ми будемо виконувати життєстверджуючу музику. Гершвін, Андерсон – це представники американського народу, музичної культури американського народу. Серед наших композиторів ми будемо грати і наш фольклор. Ой, у полі два дубки, це і Семен Гулак-Артемовський, це і Микола Лисенко. Ну я як не обійтись без Щедрика. Щедрик, який знає весь світ. Україна, американський.
Організатори серії концертів кажуть, що в такий спосіб вирішили висловити підтримку киянам, які через російські обстріли залишились без стабільного тепла і світла.
Головний наш меседж, ми хочемо сказати, що це допомога звичайним українцям від звичайних американців, які роблять все можливе, щоб допомагати, щоб підтримувати. І вони хочуть робити ще більше. І повірте мені, вони дійсно роблять це від щирого свого серця.
Я думаю, що у всіх в серці щось таке тьохне. Ну, наші люди – це неймовірні люди. І ми пишаємося, що ми живемо в нашій Україні, дуже любимо її.
Для пасажирів і мешканців столиці цей концерт став несподіваною паузою серед щоденних тривог. Музика об'єднала людей у просторі, який асоціюється з дорогами та очікуванням.
І про підсумки Мюнхенської конференції з безпеки. Про найголовніше зараз поговоримо з Анастасією Купрієць, журналісткою SLAWA TV, яка відпрацьовувала цей е, захід, зробила багато якісних, корисних матеріалів, ексклюзивів. Наразі перебуває вже у Варшаві. Анастасія, вітаємо! І чекаємо від тебе якогось от такого фідбеку постфактум. Прошу.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Так, вчора до останнього моменту Мюнхенської безпекової конференції перебувала в Мюнхені, зараз вже у Варшаві. І в підсумку про Мюнхен можу сказати, що про Україну говорили багато, і це великий позитив у висловлюваннях європейських лідерів. Обов'язково звучала тема України, російсько-української війни і необхідності Україну підтримувати. Щоправда, один з найголовніших таких гостей цієї конференції, держсекретар США Марко Рубіо, у своїй промові напряму про Україну нічого не згадав. Великою мірою була ця його промова про співпрацю між Європою та США. Звісно, що Європа змогла видихнути на певний час, принаймні на час конференції, адже ця промова держсекретаря США була набагато м'якішою і доброзичливішою, ніж минулорічна. Забракло в ній тему України, що виправили вже під час дискусії, яка розпочалася після промови. Директор Мюнхенської безпекової конференції пан Ішенгер першим ділом запитав про Україну, і тоді Марко Рубіо сказав, що ем, США ще не знають, чи Росія серйозно ставиться до процесу мирних переговорів, але Сполучені Штати Америки продовжать перевіряти цю тему. З точки зору європейських країн, звісно, що все однозначно зрозуміло, здебільшого, що Росія серйозно до переговорного процесу не ставиться. Про це говорив і генеральний секретар НАТО, згадував про делегацію російську і про її склад, і казав, що, власне, якщо подивитися навіть на склад, зрозуміло, що Росія відповідально до процесу не ставиться. Так само говорив, наприклад, є президент Литви пан Гітанас Науседа. Але попри це обговорювали підтримку України і зі Сполученими Штатами Америки. Володимир Зеленський зустрівся із Марко Рубіо. Вони говорили і про плани на переговорний трек, який буде сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. І, власне, ці переговори вже українська делегація вирушила. Говорили є про енергетичну підтримку України з партнерами, і також важливим таким українським акцентом на цій конференції було відкриття Українського дому, де відбувалося дуже багато заходів, присвячених саме темі України. На українському ланчі виступали європейські лідери, зокрема і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. У своїй промові, щоправда, вона не змогла дати точну відповіді, чи залучення України до Європейського Союзу, вступ України до Є С у дві тисячі двадцять сьомому році можливий, оскільки законодавство Європейського Союзу і плани вступу, вони розраховані на час миру, а ми маємо час війни, тож треба шукати нові підходи.
Я одне ще запитаю, от...
І загалом,
А, та, будь ласка, я думаю, що ви вже завершили.
Хотіла лише ще додати, що також тут важливою було тема обговорення присутності Європи за столом переговорів і роль Європейського Союзу. Знаємо, що від Франції лунає, зокрема, ініціатива про те, щоб мати свій канал діалогу з Росією. Не всі європейські лідери з цим погоджуються, це ще на етапі обговорення. Однак те, що Європа хоче бути за столом переговорів, висловлював таку думку, зокрема, і міністр закордонних справ у Польщі Радослав Сікорський, адже зараз європейські країни мають дуже великі фінансові внески у допомогу Україні, більші, ніж Сполучені Штати Америки раніше, тож мають право голосу також. На це наголошував, власне, представник Польщі на цій конференції. І польських акцентів також було багато, вручали нагороду українському народу, також важливо підкреслити, Евальда фон Клейста, вручали в руки її президенту України Володимиру Зеленському. І свою промову мав також і прем'єр Польщі Дональд Туск, де дякував українцям за стійкість і говорив, що, власне, Україна сьогодні є тим орієнтиром того, як має далі розвиватися Європа.
Дякуємо дуже, Анастасія. Анастасія Купрієць була з нами, журналістка SLAWA TV, про Мюнхенську безпекову конференцію з Варшави.